Друзі, вітаю! До нас на продаж залітає Kia Sportage 2023 року випуску з чудовою ось такою оптикою на оригінальних дисках в класному сірому кольорі. Автомобіль на гарантії, повністю обслугований на офіційному дилері. Також ззаду має у нас електропривод багажника, прикольна діодна оптика. Багажник у нас доволі дуже просторий, є шторка, щоб закрити можна було багажник ззовні. І задній ряд сидінь також можна скласти для ще більшого простору. Ззаду нас зустрічає дуже просторий салон, текстильний, з підігрівом задніх сидінь та електросклопідйомниками. Також для зручності та комфорту є підлокотник з підстаканниками, який можна так сховати, та обдув задніх сидінь. Спереду у нас безключовий доступ дверей, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом та налаштуванням, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, стабілізація, багажник відкривається з кнопки. Ось такий велика приборна панель, повністю інформативно міняє дизайн від режиму руху. Автоматична коробка перемикань, спорт, еко та комфорт є в даному налаштуванні. Також підігрів шкіряного керма та підігрів передніх сидінь також є. Двозонний клімат-контроль, CarPlay, Android Auto, все це є. Великий сенсорний мультимедійний екран. Ну і ось так виглядають. В принципі, друзі, по стану автомобіля не знаю, чи є сенс щось розказувати, тому що у автомобіля всього 37 тисяч пробігу. Фактично, автомобіль новий, ще раз наголошую, він на гарантії офіційно в Україні. Якщо ви зацікавились даним автомобілем, приїжджайте до нас на тест-драйв, ми знаходимося в торговому центрі «БлокБастер». Даний автомобіль можна буде придбати як за повну вартість, так і в лізинг.